Здається, двокімнатна квартира в місті Київ. вісімдесят квадратів, двохрівнева. Це перший поверх. Кухня студія. Тут можна гарно лежати, відпочивати. Кухня влаштована всім необхідним. Кондиціонер. До речі, на другому поверсі також є кондиціонер, телевізор. На другому поверсі він також є. Знову шафи. Тут їх багато. Холодильник, пральна машинка, посудомийна машинка. Ось все гарненьке, все новеньке. Піднімаємось на другий поверх. Дуже зручні сходи. Дивіться, як тут все гарно зроблено. О, яке дзеркало. Мрія кожного дівчинки. Море, пральна машинка. Покажу гарні сходи. І спальня. Багато шаф, велика гардеробна. Телевізор, кондиціонер. Краса ж. Не боріться, дзвоніть. Дивіться, які гарні зручні сходи. Все зроблено якісно і з любов'ю. А це санвузол на першому поверсі. І тут дзеркало для селфі. В комплексі кришталеві джерела. Подивіться, який гарний комплекс тут місто в місті, гарна дитяча площадка, все поряд, авто під наглядом, магазини, супермаркети. Все, що необхідно для комфортного проживання.